У цьому випуску Шахтар натякнув на нового тренера. Кевін Де Брюйне вже дуже близький до переходу у Наполі. Ну а Роналду попрощався з Аль-Насром. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch, і УАФ вже оголосила заявку збірної на товариський турнір в Канаді Canadian Shield. Тому сьогодні ми детально пройдемось по цій заявці, розберемо плюси-мінуси, хто їде, хто не їде. Ну а також вже завтра відбудеться фінал Ліги Конференцій, а в суботу вже фінал Ліги Чемпіонів. Тому якщо ти хочеш переглянути ці всі матчі, а також матчі збірних, то обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал. Там ти зможеш знайти посилання на усі трансляції цих матчів, також зможеш знайти усі самі актуальні новини. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео, тому підписуйся і на телеграм-канал. Ну а якщо тобі сподобається це відео, не забудь поставити лайк, підписатись на канал. Ну а я не затягую, полетіли. Кава по-турецьки немає, але скоро обіцяють привезти. Саме таким відео Шахтар вирішив натякнути на нового тренера, який вже скоро має прибути. Арда Туран має офіційно стати головним тренером Шахтаря вже цієї доби, інформує Фабріціо Романо. тридцятивосьмирічний турок уже підписав дворічний контракт з гірниками. Попереду представлення. Тим часом Шахтар виклав відео, у якому нібито тонко натякнув на приїзд турецького тренера. Ну і ось подивіться.
Вітаю на Паралель.
Добрий день, а можна, будь ласка, хот-дог і каву по-турецьки?
На жаль, кави по-турецьки немає, але скоро обіцяють привезти.
Блін. Тоді давайте просто хот-дог і, напевно, я буду латте на банановому молоці.
Смачного!
Супер, так швидко, дякую.
До зустрічі на Паралель!
До зустрічі.
Анчелотті вже прилетів до Бразилії. Італійський фахівець прибув до Ріо, де розпочне роботу у національній збірній Бразилії. Термін контракту поки невідомий, але саме на чолі із Анчелотті Селесао мають поїхати на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Також Анчелотті вже оголосив заявку збірної Бразилії. Антоні вперше за два роки отримав виклик до збірної Бразилії. Також покликав на матчі із Еквадором та Парагваєм Каземіро з МЮ, Рафінья та Вінісіус також на місці. Схоже, що Роналду анонсував свій відхід з Аль-Насра в соцмережах. Цитую: «Ця глава завершена. Історія ще пишеться. Вдячний усім. Куди далі? Які у вас варіанти?» Мені здається, що все ж таки Роналду вибере якийсь клуб, який буде виступати на клубному чемпіонаті світу. Тим паче в цьому зацікавлені ФІФА. Офіційно Хабі Алонсо – головний тренер мадридського Реала. Королівський клуб оголосив про призначення сорокатрьохрічного спеціаліста на три роки.
Де Брюйне замість Судакова. Уже найближчими днями легенда Ман-Сіті має стати гравцем Наполі. Про це в Неаполі говорять всі. Президент Де Лорентіс: я справді думаю, що Кевін Де Брюйне приєднається до нас. Мені сказали, що він уже купив гарну віллу. Я розмовляв з Кевіном, його дружиною та дитиною. Все було чудово. Директор неаполітанців Манна. Ми працюємо над угодою щодо Кевіна Де Брюйне вже кілька місяців, і зараз ми ось-ось бачимо фінішну пряму. Фабріціо Романо повідомив, що на тридцятитрьохрічного бельгійця вже очікує контракт на три роки, загальним пакетом на суму двадцять сім мільйонів євро зарплати, плюс підписний бонус. Та чи перекреслить підписання Де Брюйне потенційний трансфер Георгія Судакова, за якого Наполі пропонував Шахтарю тридцять п'ять мільйонів євро? Ну і ось ви бачите список гравців збірної України, які вирушать до Канади. Нагадаю, що наша головна команда у червні візьме участь у товариському турнірі Canadian Shield. Розклад нашої збірної має наступний вигляд. сьомого червня ми граємо проти збірної Канади, ну і десятого червня граємо проти збірної Нової Зеландії. Ну а тепер давайте пройдемось по все ж таки заявці збірної. Воротарі: Андрій Лунін, Анатолій Трубін, Дмитро Різник. В принципі, основні воротарі, тут немає ніякої претензії, але все ж таки є претензії по іншим позиціям. В принципі, тут можна випускати що Луніна, що Трубіна. Також в резерві є Георгій Бущан. Захисники: Ілля Забарний, Максим Таловєров, Євген Чеберко, Олександр Тимчик, Владислав Дубінчак, Ярослав Мартинюк, Микола Матвієнко. Ну і ось тут вже починаються питання, де Конопля і де е, Миколенко. Тому що якби у нас немає нормального е, лівого захисника, окрім Миколенка. І, в принципі, когось ставити іншого, ну, мені здається, такий варіант. Ну і як ми знаємо, що е, турнір Canadian Shield, в принципі, ну, був придуманий для того, щоб підготувати збірну. І якщо гра, не грати основними гравцями, то, ну, в принципі, навіщо тоді туди їхати? Півзахисники: Олександр Зінченко, Віктор Циганков, Олександр Зубков, Микола Шапаренко, Олександр Піхальонок, Микола Михайліченко, Владислав Кабаєв, Іван Калюжний, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, Єгор Назарина, Олексій Гуцуляк і Олександр Назаренко. В принципі, теж непогані є варіанти, є і Зінченко, і Циганков, І Шапаренко, Судаков. В принципі, можна з цим щось зробити, зіграти непогано, ну і протестувати якусь нову тактику. То по нападникам тут взагалі все дуже погано. Є один тільки Роман Яремчук. Ну, взяти б хоча б навіть якогось Ярмоленка чи Ваната було б вже непогано, тому що, якщо я не помиляюсь, то у Довбика травма, і він не поїде. Ну і грати одним Яремчуком разом з якимось Судаком, ну, як на мене, не дуже буде добре, тому що все ж таки це хоч і товариський матч, але все ж таки, скажімо так, це підготовка до відбору до чемпіонату світу, і якби було б непогано награти хоча б якимись основними гравцями, аніж грати гравцями, які взагалі не будуть виступати на чемпіонаті світу. Вибачаюсь, не побачив, що у нас Юхим Конопля є в резерві, тому у нас є ще плюс один захисник.
Переглянути матчі збірної України ти зможеш в моєму телеграм-каналі. Також там буде трансляція фіналу Ліги конференцій, а також фіналу Ліги Чемпіонів. Тому обов'язково підписуйся і на телеграм-канал. Посилання на телеграм я залишаю в описі під цим відео. Тому підписуйся і на телеграм. Ну а якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підписатись на канал. Ну а на цьому все. Всім удачі і всім пока!